В саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала. В саду гуляла, квіти збирала, кого любила.
Мій перший десерт, який дозволяла робити мама років у 7-8, з дуже простих інгредієнтів. Крекер з маком. Зараз він трошки по-іншому виглядає, ніж 30 років тому. Сметанка, цукрова пудра і трошки ванільної пасти. На той момент в мене не було ванільної пасти, був звичайний ванілін, замочений желатин і банан зараз поріжу. Сметанку з цукром з ванількою збиваємо міксером. Желатин розпустили в мікроволновці. Виливаємо в сметанку. Ще чуть-чуть бжик-бжик. До збитої сметани з желатином розпущеним банани. Трохи їх отак перемішаємо. Печиво. Вже пахне, як в дитинстві. І в мене є трошки <clears throat> соляної карамелі. Можна додати, можна не додати, і без неї буде дуже смачно. Можна згущенки, якщо є. Чи фруктів якихось ще, окрім банана, полуниці, малинки. Можна додати, також все буде дуже смачно. Все, чуть-чуть вимішали, щоб все печиво було в сметанці. Я колись в дитинстві викладала це в мисочку, заслану пакетиком. Сьогодні в мене є колечко, затягнуте харчовою плівочкою. Отак. Я викладу в нього. І трошки карамелі.
Карамель з ванількою. Як же ж буде смачно. І решту маси з печивом і сметанкою. Все до останньої крапельки. Трохи розрівняю, щоб було красиво. І в холодильник годин на 5-6 воно все пропитається кремом, сметанкою, ванількою, з карамеллю, затвердіє від желатина трошки. І можна буде прикрасити якоюсь шоколадною глазур'ю чи ганашиком. Продовжуємо далі це робити. Настав наступний день. Зараз буду доставати торт. Ще якби він достався. Торт. Десерт. Але в дитинстві я його з гордістю називала торт. Торт. У мене лишилося ще трошечки карамельки. Тому прикрасимо карамелечкою. Розтопила молочний шоколад і додала чуть-чуть олійки.
Мабуть, не дорозтопила. Коли я була маленька, шоколад у нашій сім'ї був не кожнодневним інгредієнтом в дитячому раціоні. Це було прямо свято-свято. Свято-свято. Ага, цепляється трошечки. Ну, то, а сьогодні є, можна використати. Отакий неідеальний десерт з мого дитинства. Я і не намагалася зробити якимсь його вишуканим, але він на смак як той. Поїду до мами, пригощу.